Володя Дакус, і сьогодні з нами Олексій і я. Олексій? Блін, саме найгірше, якщо в Олексія забагалось. Олексій. Олексій пропав, все. Погано, погано.
Не поїв. На якого клана, точніше. Настільки сильно.
А бамчик почав знову. Я почав, я йду до нього.
А я включив, я включив е, цей свою е, си, е, сильну штуку, яка на першій ж хвилинах мене підтримувала. Де? Оця цей, де штука, ти що працює сама. Відключити, і вона буде працювати по вертольоту. Так от.
Так, так, так.
Так, так, так. Пішли до. е, Зараз я бу... Зараз будемо навидуватись до Обанчика в гості. Треба обов'язково взяти. Ай!
Ні, треба обов'язково взяти подаруночки, цукерки.
Що?
Що? Подаруночки у виді пістолетів і ракет, а цукерочки у виді гранат і дронів.
<clears throat> О, о, пізнаю, пізнаю. Так, пізнаю су- е, своїх м, дру- друз- друзів. Пізнаю нас, наших клан. Ми, в- чуєш, а якщо б він ще був, він в якому вообще скіні? Уяви, він на скіні Нубіка.
Коротше, Олексій,
Тоді це буде оголосна війна просто. Що?
а бамчик, він у синьому клані, я поняв.
Ну, якому синьому клані що?
Ой, у цьому. Коротше, у синьому. Синій його прапор. Камери він добре, що не зламав камери.
Угу.
Він з танком приїхав.
Ой-ой-ой, а пальчику, а я вже маю третій шлемак третій робив. Все тобі кінець, бамчику. І особливо тоді ж, коли я маю жук. От тоді мене не зупинити. Так, беремо.
Олексій, Джавелін ламає бамчик.
Та обов'язково червону ламає банчика, це що? Та й ще снайперка ламає банчика. Джавелин. Все. Готуйся, бра- брате наш козач. Приїхав Олексій. А ти наш козаче. Нам поможе святий Юрій і припустимо.
Ай!
Абамчик, абанчик, нічого твоє життя не уче.
Тернопіль. Чекай, а що, що ти казав? Ай. Він що тебе вбив? Вбив?
Ага, на жаль.
О. <laughs> Чуєш? Якщо що, якщо він на літаку, йому е, кінець. Н- Зараз на жаку т- так не гарно жу, наш, е, наш жук підсадить, то він нам буде до кінця життя знати.
Олексій, дрон, дрон, запускаємо дрон.
Що сюди не можна. Що? Він е, у, у короні, а, ти не біля мене, я зараз буду виїжджати.
Я йому майже підірвав. Що я такий тупий?
Не тупий, а тактично е, цей, але тактично не достав. Тобто ти <clears throat> виражайся, бо ми не на Ютубі.
Олексій, його танк відступає і самольоту зломаний. Реально відступає. Ха-ха-ха. Ой. Лоузер.
Знаєш, а тепер вода, де, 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 де хто там?
Що? Ой!
Вода хто прилетів.
Це ти на вертольоті?
А хто ще?
А.
Звідки хто ж тобі сказав?
Олексій, я відкриваю тобі ворота. Коротше, він темно-синій прапор.
Це
Ми його...
вертоліт. Бай! Привіт! Чекай, зараз зробимо.
Привіт.
Зараз зробимо жест. Один. Та блін, тут немає емоцій, це жалко. Знаєш, що жалко?
Та, я знаю цю, ле- цю легендарну емоцію.
Ні, е, це є.
Хай.
Ні, е, в емоції, що немає обнімання, знаєш такого? Ти просто знаєш, коли твій абонемент теж друг, і ви тако стукаєте один одного по плечу. Знаєш, як ви зустрічаєтеся.
А.
Хлопається і цей по плечу один одного б'є.
Олексій, та є аптечка?
Ну, а, а точно, в мене ж не прокачано майже нічого, так що аптечку йду візьму. Дякую, що нагадав.
Угу. Бо тут такий час, що нам треба про все пам'ятати.
Чуєш, чуєш?
Хм.
Ну, е, тут можна реально зараз зробити, знаєш, яку сюжетку? Почалася війна. І, знаєш, коли почався розподіл країн, почалася війна. І або...
Олексій, до нас прилетів, при, прийшов танк. Заходимо в бункер.
О,
Бункер, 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 бункер.
бачик сім сім сім.
А бамчик?
Та блін!
М.
Я бачу абончика сім сім сім. Браточек, браточек.
А бантик сім сім сім, а бантик.
Його танк відступав.
І ти, а знаєш чого? Тому що я йому кинув джавелін. Ти так далеко, ти так мені від мене не поступишся. Я бантика сім сім.
Олексій, я запускаю дрон.
Я бантика сім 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 дві ракети запустив. Я бачу, бачу, бантика сім сім сім. Ого.
А бамчик сім сім сім, привіт передаю. <laughs>
Я зараз скоро ракета до нього прилітала. О, то- Ах, йому в нього мало хп, хп купа. Що треба? Роби куча. О, його джавелінами, і хоч йому менше половини хп, зроби так, щоб він відірвався. Не.
Ай, я тупанув жорстко.
Нічого, я лечу до тебе. З вертиком. Але не бойовим. Так що на мене не розраховуйте.
Я майже його прибив. А бамчик вийшов. Його танк зірвався, а бамчик вийшов такий. А бамчик пішов і пропав десь. А я не знаю, де бамчик. Він десь був тут.
Ні, подивись, він з ігри не вийшов.
Що?
Подивись, він з ігри не вийшов.
Зараз гляну. Я запускаю ще ракету. Не вийшов.
Ми джавелінами давали банчику сім сім сім. Ні, не вийшов, банчик сім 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 на місці. Він не вийшов. Я подивився, він не вийшов.
Я теж, я в нього тільки що ракету запустив.
Все, давай. Зараз він приїде такий злосний, аби... Давай ми двоє будемо з різних місць кидати джавеліни. І переключатися потім на ж- на Р П, е, потім переключатися на цей. Ти включаєш оцю штуку.
Три тисячі в мене залишилось. А, тут п'ять тисяч. Чуєш, ти вже сам відновиш, бо в мене ж три тисячі, я тільки відновив тобі щось, і в мене вже, знаєш, скільки залишилось?
А?
Дві тисячі. Ну, дві тисячі, я нічого не відновлю за них.
Окей, Олек- Олексій, давайте всі побачите в наступній серії. З вами був я, Володя. Всім пока-пока. І Олексій. Всім пока.